Скоротіть дріб. Щоб скоротити такий дріб, нам потрібно згадати, як розкладається квадратний тричлен на множники. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює, якщо x1, x2 корені цього квадратного тричлена, тоді він розкладається а помножити х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Тобто ми повинні чисельник 6а в квадраті плюс а мінус 2 прирівняти до нуля, щоб знайти його корені. Дискримінант дорівнює 1 в квадраті мінус 4 помножити на 6 помножити на мінус 2, виходить 49. А перше дорівнює мінус 1 плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, виходить тут 1 друга. І а друге дорівнює мінус 1 мінус 7 поділити на 12, мінус 8 дванадцятих, якщо скоротити, мінус 2 третіх. Тобто чисельник у нас вже можна розкласти. 6 помножити а мінус перший корінь і а мінус другий корінь. Так як другий корінь у нас від'ємний, то а мінус мінус 2 третіх виходить а плюс 2 третіх. Таким самим чином ми будемо розкладати знаменник. Запишемо його в стандартному вигляді, тобто 6а в квадраті мінус 11а плюс 4, прирівняємо до нуля і знайдемо корені цього тричлена. Дискримінант дорівнює мінус 11 в квадраті, мінус 4 помножити на 6 помножити на 4, 121 мінус 96 дорівнює 25. А перше дорівнює 11 плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а, виходить 16 дванадцятих, якщо ми скоротимо на 4, 4 третіх. А друге дорівнює 11 мінус 5 поділити на 12, тут виходить 1 друга. Тобто розкладемо знаменник 6 помножити а мінус перший корінь, тобто 4 третіх, і а мінус другий корінь, тобто а мінус 1 друга, дорівнює. Але поки що я не скорочую. Дивіться, 6 множник я запишу як 2 помножити на 3, і тоді двійку я помножу на першу дужечку, а трійку помножу на другу дужечку. То що в мене виходить? Якщо я двійку множу на першу дужечку, в першій дужці виходить 2а мінус 1. Якщо я трійку множу на другу дужечку, в другій дужці виходить 3а плюс 2. Так само зі знаменником.
6 я розкладаю на множники 2 і 3. Двійку множу сюди на другу дужечку, а трійку сюди на першу дужечку. Тобто в мене виходить 3а мінус 4, а в другій дужці 2а мінус 1 дорівнює. Тепер ми бачимо, що можна скоротити. 2а мінус 1 і 2а мінус 1 скорочуються, і залишається 3а плюс 2 поділити на 3а мінус 4. Тобто ось відповідь В.